Доброго дня, Тарас Григорович Шевченко. Уривок з поеми "Гайдамаки". Я сирота з Вільшаної. Сирота, бабусю. Батька ляхи замучили, а мене боюся, боюсь згадать, моя сиза. Узяли з собою. Не питайся, бабусенько, що було зо мною. Я молилась, я плакала, серце розривалось, сльози сохли, душа мерла. Ох, якби ж я знала, що побачу його ще раз, що обніму знову, вдвоє, втроє витерпіла за єдине слово. Вибачай, моя голубко, може, я грішила, може, й Бог за те карає, що я полюбила. Полюбила стан високий і карі очі. Полюбила, як уміла, як серденько хоче. Не за себе, не за батька молилась неволі. Ні, бабусю, а за його, за милого долю. Карай, Боже! Твою правду я витерпіть мушу. Страшно сказать. Я думала, занапастить душу. Якби не він, може б і занапастила. Тяжко було. Я думала, о Боже мій милий, він сирота, хто без мене його привітає? Хто про долю, про недолю, як я, розпитає? Хто обніме, як я його? Хто душу покаже? Хто сироті убогому "люблю тебе" скаже? Я так думала, бабусю, і серце сміялось. Я сирота, без матері, без батька осталась. І він один на всім світі, один мене любить. А почує, що я билась, то й себе погубить. Я так думала, молилась.
Ждала, виглядала. Нема його. Не прийде. Одна я осталась. І заплакала. Черниця, стоя коло неї, пожурилась. Бабусенько, скажи мені, де я? В Лебедині, моя пташко. Не вставай, ти хвора. В Лебедині? А чи давно я тут? Ба ні, позавчора. Позавчора? Стривай, стривай. Пожар над водою, жид, будинок, Майданівка. Зовуть Галайдою. Галайдою Яремою себе називав той, що привіз. Де він? Де він? Тепер же я знаю. Через тиждень обіцявся прийти за тобою. Через тиждень, через тиждень серденько загоїть. Бабусенько, минула лихая година. То Галайда, мій Ярема. По всій Україні його знають. Я бачила, як села горіли. Я бачила, як ляхи трусилися, мліли. Як хто скаже про Галайду, знають вони, знають, хто Галайда, звідкиля він і кого шукає. Мене шукав, мене знайшов, орел сизокрилий. Прилітай же, мій орлику, мій соколе милий. Ах, як весело на світі, як весело стало. Через тиждень, бабусенько, ще 3 дні осталось. Ах, як довго. Загрібай, мамо, жар, жар, буде тобі дочки жаль, жаль. Як весело на світі стало. А тобі, бабусенько, а тобі весело? Я тобою, пташко, веселюся. А чом же ти не співаєш? Я вже отспівала. Піду до вечірки І Оксана осталась, пожурилась, усміхнулась і пала на коліна. І молиться за Ярему щиро так, як дитина. Через тиждень старі сестри у церкві співали «Ісайя, ликуй!» Уранці Ярему вінчали, а ввечері мій Ярема, ну, от хлопець звичайний, щоб не сердить Залізняка, покинув Оксану. Ляхів конче Залізняком. Часом наїжджає. В ряди годи та вдвох собі. Ну, це всякий знає. А вернімося ж до священних. Що вони зробили? Чи всі вони як бритва? Чи перещербили? Хоч вам, знаю, і остило на кров та сльози дивитися. А Оксані, Оксані небозій аж нудно, бо Ярема весілля гуляє з ножем в руках на пожарах. А Оксана виглядає до ночі, а іноді помолиться Богу і спать ляже одна собі. Умер би, їй Богу. Другий твір Альони Кабалюк. Ще крига зникала на сонці. Ще й крига зникала на сонці.